Доброго здоров'я, футбольна родина! Мене звати Дмитро Драгунов, і відтепер програма «Футбольний тиждень» розповідає про боротьбу за чемпіонство в усіх професійних футбольних лігах України. В українській прем'єр-лізі, схоже, з п'яти претендентів на чемпіонство залишилося три. 21-й тур стартував посеред тижня з впевненої перемоги «Динамо» над «Зорею» 2-0. На засніженому полі відзначилися Ванат та Попов. Того ж дня з таким же рахунком 2-0 «Шахтар» обіграв одну з сенсацій минулих турів – закарпатський «Минай». Гранди перемогли та за втраченими очками очолили таблицю чемпіонату. Справжня сенсація сталася не на футбольному полі. Головний тренер «Полісся» Юрій Калітвінцев подав у відставку. Якщо про можливу відставку Калітвінцева на тлі безвиграшної серії говорили давно, то от вибір нового коуча здивував багатьох. Ним став Сергій Шищенко, головний тренер друголігового «Звягеля». Цікаво, що напередодні такий же шалений кар'єрний стрибок з другої ліги в УПЛ в Полісся зробив гравець «Звягеля» Денис Ндукве. Не менш цікавим є той факт, що «Звягель» вже вдруге за один сезон втрачає головних тренерів через те, що їх запрошують в клуби прем'єр-ліги. Так, восени Юрій Максимов перейшов зі «Звягеля» в Дніпро-1 і за короткий час підняв команду з глибин турнірної таблиці на перше місце, а в голосуванні за кращого тренера України 2023 як тренер «Звягеля» та Дніпра зайняв високе третє місце, поступившись лише Вернидубу та Реброву. Очоливши «Звягель» після Максимова, Сергій Шищенко набив шалену статистику. В 10 матчах чемпіонату лише одна поразка і 9 перемог. Переможна серія з 6 матчів, що триває від жовтня, дозволила «Звягелю» піти на перерву в статусі зимового чемпіона. Більше про нового тренера «Полісся» Шищенка в нашому сюжеті.
Сергій Шищенко – знана особистість в українському футболі. Він виступав за чимало потужних вітчизняних клубів, зокрема «Металіст», «Шахтар», Тернопільську «Ниву», «Кривбас», Запорізький «Металург», «Чорноморець», «Іллічівець». Хоча, звісно, найпотужніший і легендарний для себе етап кар'єри провів у складі донецького «Металурга». Саме за донеччан новий керманич Звягеля ставав кращим бомбардиром чемпіонату України, а також є кращим голеадором в історії клубу. Чимало виступав також за національну збірну України та наші клуби у Єврокубках, де за донецький «Металург» неодноразово розписувався у воротах відомих та іменитих клубів. Разом з тим Сергій Шищенко – автор унікального бомбардирського досягнення у вищій лізі. Саме керманич Звягеля став єдиним футболістом, якому в найвищому дивізіоні українського футболу вдалося відзначитися хет-триками одразу в двох матчах поспіль.
Після завершення кар'єри футболіста Сергій Шищенко працював головним тренером молодіжної команди донецького «Металурга», юнацького складу «Шахтаря», а також у командах ПФЛ «Буковині», Миколаєві, Поліссі. Протягом останніх двох сезонів очолював юнацьку команду «Полісся». Особливі спогади у нового керманича Звягеля були про європейські пригоди «Шахтаря» у юнацькій лізі УЄФА.
Ну, як тренери теж є різні, але це які були в Шахтарі у Ю-19, коли в юнацькій лігі УЄФА ми грали і обігрували Наполі, Ман-Сіті, зіграли в нічию з Феєнордом. Це дуже такі важливі пам'ятні матчі.
Найбільш такого ключового, яке можна зараз помітити, те, що змінилася тактика гри команди. Ми сьогодні вже граємо не по схемі 4-4-2, як грали при Максимові. Ми граємо 4-1-4-1, де фактично є один нападник, Ндуква, якого Максимов перевчив з флангового півзахисника на нападника. Ващишин опустився дещо нижче.
Побеждать. Я хочу, чтобы мы с такими же отношениями шли дальше. И еще лучше. Я вам всем благодарен. Я горжусь каждым из вас. Честно. Всех с победой. Молодцы.
Яскрава гра команди підтверджувалася аномальною результативністю для українського футболу цього сезону. Ніхто у трьох дивізіонах не забивав більше, аніж Звягель. Єдиний клуб в Україні, який забивав більше трьох голів за гру, загалом 49 у 16 матчах чемпіонату. Також у 2023 році команда так і залишилася непереможеною у виїзних матчах. З 13 офіційних ігор на виїздах звягеляни виграли 10, а ще 3 зіграли у нічию.
Щоб повернути команду на шлях перемог, президент Полісся Геннадій Буткевич вдався до рішучих кроків. Крім зміни тренера, це й найдорожчий трансфер в історії Полісся, який клуб здійснив цього тижня. За інформацією порталу Transfermarkt, за венесуельського легіонера Луїфера Ернандеса Полісся заплатило 1 мільйон євро. Ернандес – результативний нападник, основний гравець потужної молодіжної збірної Венесуели.
21-й тур приніс чергову втрату очок для Дніпра та Полісся. Дніпряни на виїзді зіграли в нічию з черкаським ЛНЗ 1-1, а житомиряни програли в, напевне, найскладнішому матчі туру столичній Оболоні. Долю гри вирішило сумнівне видалення захисника Полісся Чоботенка вже на другій хвилині матчу. Єдиний гол у матчі Пивовара Черненка став одним з найкращих у турі. Останнім з лідерської групи зіграв свій матч Кривбас і до 95-ї хвилини ризикував втратити очки та відпустити конкурентів у боротьбі за чемпіонство. Однак криворіжці забили переможний єдиний м'яч в ворота Колоса за півхвилини до закінчення матчу.
Бізімана. Чи буде удар? Бізімана забиває на 95-й хвилині. Кривбас закриває цей матч.
Таким чином, в турнірній таблиці лідирують Шахтар з двома матчами в запасі та Кривбас. На 4 очки відстає Дніпро 1, за ним з трьома матчами в запасі Динамо. Полісся втратило п'яту сходинку, куди після серії з трьох перемог піднявся Рух. В першій та другій лігах ще не відновилися чемпіонати. Команди готуються до сезону, граючи товариські матчі та підписуючи гравців. Так підсилився лідер першої ліги Карпати. Львів'яни підписали вже екс-гравця Полісся бразильця Аріелсона. На тижні він вже встиг відзначитись за новий клуб, забивши в товариському матчі у ворота Шахтаря з пенальті. Матч завершився в нічию 2-2. Цікаво, що перший гол у матчі Карпати забили вже на першій хвилині. Конкурент Карпат в боротьбі за чемпіонство Інгулець на тижні зіграв у безгольову нічию з Агротехом. А інший претендент на золото, Лівий берег, переміг Полісся Ставки 4-1. Всі м'ячі команди забили в другому таймі. Друголігова Юкса на футбольному тижні вразила рівненський Верес, зігравши з клубом прем'єр-ліги рівний матч, що завершився нічию 0-0. А опісля Юкса розбила юнацьку команду донецького Шахтаря, відгрузивши в ворота суперника цілих 5 м'ячів. Цікаво, що тренер Юкси Микола Цимбал анонсував вболівальникам трансферний сюрприз. Як думаєте, після досвідчених Селіна та Есеоли, кого цього разу підпише київська Юкса? Пишіть в коментарях. Та поки що сюрприз організував інший претендент на чемпіонство – лідер ліги Звягель. ЗМІ повідомляє, що Звягель близький до підписання одноклубника Олександра Зінченка, 23-річного норвезького лівого вінгера системи лондонського Арсенала Джорджа Луїса. У своєму активі Луїс має і голи, і результативні передачі за Арсенал Ю-23, а також відомо, що він неодноразово тренувався з першою командою канонірів під керівництвом Артети. На тижні в товариських матчах Звягель спочатку переміг аматорський Севлюш 5-3. Голи за звягелян забивали Петрук, Березка, Андрущенко, Чередниченко та Кисленко. А вже через 3 дні Звягель чекала перевірка на міцність у матчі з першоліговим Хустом. Попри неофіційний статус, цей поєдинок можна вважати принциповим, адже саме Хуст став на шляху Звягеля до першої ліги минулого сезону.
Двічі команди грали в нічию 1-1 та 2-2. Зрештою, Хуст зайняв друге місце, що дозволило підвищитися в класі, а Звягель відстав лише на 3 очки. Звягель захопив ініціативу з перших хвилин. Чудові моменти мали Андрущенко та Кисленко. Врятував голкіпер. Зрештою, перший гол у матчі розкішним дальнім ударом забив півзахисник Звягеля Богдан Панчишин. Фінальний рахунок на 83-й хвилині встановив Андрій Фесенко 2-0. Впевнена перемога Звягеля. Інший претендент на золото в другій лізі «Дружба з Мирівки» після поразки в рівному матчі з першоліговою тернопільською Нивою 2-1 влаштувала гольову феєрію в матчі з аматорським темпом 9-0. Змагання у другій лізі України з футболу відновляться вже цього тижня. Слідкуйте за анонсами та вболівайте за гарну гру та улюблені команди. А ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити матчі та підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо донатити на потреби військових та всіляко їм допомагати. Для вас працювала команда футбольного тижня. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі та слідкуйте за головними футбольними новинами разом з нами.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.